Почати інвестувати, накопичувати після 50 років пізно. Все, поїзд поїхав. А якщо я покажу вам, що не пізно, і розкажу реальний кейс клієнтів iPlan, які почали у 55 років. 5 кроків, які змінили все. З вас лайк під відео і погнали! Фінансовий план перед виходом на пенсію. Кейс сім'ї військового. Отже, в iPlan звернулися клієнти. Це сімейна пара у віці 55 років. Чоловік військовий. Завдання – сформувати фінансовий план, зберегти наявні заощадження, розподілити кошти і підготувати портфель для виходу на пенсію приблизно через 5-7 років. Починаємо працювати на пакеті «Старт» протягом 4 місяців. Першим кроком ми визначили ризик-профіль обох клієнтів. Оскільки пара планує вийти на пенсію вже через 5-7 років, то відношення до ризику дуже-дуже обережне. Інвестиції мають бути надійними. Далі. Ми оцифрували фінансові цілі. Це резервний фонд на півроку витрат та пенсія. Ціль з 62 років отримувати 6 тисяч доларів пасивного доходу щорічно. Наступний крок. Обговорили доходи та витрати сім'ї. Визначили суму, яку пара може заощаджувати протягом найближчих 2 років. Основою для інвестування є наявні заощадження. У пари це була доларова готівка. Четвертий крок. Ми розподілили поточні і майбутні грошові кошти на дві основні цілі. Ми визначили, скільки потрібно відкладати кожного місяця, враховуючи інфляцію. І ми відштовхувалися від цілі в 6 тисяч доларів пасивного доходу. П'ятий крок. Підготували інвестиційні портфелі для кожної цілі. І почали інвестувати. Резервний фонд ми розподілили між доларовими ОВДП та валютною готівкою у співвідношенні 70 на 30. Фінансова свобода. Для клієнтів це середньострокова ціль, яка настає вже через 7 років. Тому було прийнято рішення розподілити наявний капітал 50 на 50 між світовим фондовим ринком та інвестиціями в Україні. Портфель на фондовому ринку складений з акційних ETF широкої диверсифікації. Захисна частина сформована у вигляді валютних ОВДП з гарантованою дохідністю, яка не оподатковується. Завдяки майбутнім доходам буде збільшуватися захисна частина портфелю. І це поступово буде робити інвестування більш надійним і прогнозованим перед виходом на пенсію. Орієнтована дохідність портфелю складає близько 6% річних.
Сімейному бюджету в серпні виповнюється 10 років. І ми хочемо його відсвяткувати подарунком тим, завдяки кому ми маємо змогу готувати, знімати і випускати відео, а ви маєте змогу ці відео дивитися. Ми хочемо подякувати захисникам України і оголошуємо святковий збір 50 тисяч гривень від сімейного бюджету.
У сімейного бюджету є команда, це 5 людей, плюс фінансові планери. І чоловік однієї з наших колег вже понад 2 роки служить в другому інтернаціональному легіоні. Це підрозділ, де крім українців є громадяни понад 30 країн світу, які боронять Україну.
Ой, у лузі червона калина.
Вони були в гарячих точках, Покровську, на Донеччині. Зараз вони боронять нас на Харківському напрямку. І в цьому підрозділі активно з 23-го року використовується БПЛА. Як ви розумієте, очі неба, дрони постійно потребують нових закупок, ремонтів, запчастин. І саме на ці потреби цього підрозділу підуть наші кошти. Ми зберемо в серпні мінімум 50 тисяч гривень і просимо вас долучитися. Ми запланували передати всі рекламні кошти від YouTube на цей збір, а також просимо вас проспонсорувати канал. І всі кошти від спонсорства за серпень ми помножимо на 2 і теж передамо на збір, плюс, звісно, наші особисті кошти. Тож підтримайте нас спонсорством, підтримайте лайком це відео, запросіть друзів, колег, давайте разом зберемо цю суму і відсвяткуємо подякою тим, завдяки кому ми всі з вами працюємо і дивимось YouTube.
Що отримали в результаті співпраці за 4 місяці? По-перше, склали довгостроковий фінансовий план, пораховані доходи, витрати, наявні активи, визначена сума майбутніх накопичень. Ми зробили дуже чітку структуру і ясність, що робити з кожною гривнею. Поставлені дві головні цілі: визначена сума майбутньої пенсії і резервного фонду. І також зрозуміло, як працює фондовий ринок, які в нього є можливості і ризики. По-друге, накопичений і розподілений резервний фонд, гроші захищені від інфляції та девальвації гривні. Крім цього, відкриті необхідні рахунки. Ми покроково пройшли разом всі реєстрації. Брокерський рахунок в Interactive Brokers, рахунок в платіжній системі Revolut, банківський рахунок. Для клієнтів була дуже важлива ця підтримка. Крім цього, переказані кошти в Interactive Brokers в рамках лімітів НБУ і прописаний графік переказу протягом всього наступного року. Також зроблені перші купівлі активів відповідно до складеного портфелю. І окрім цього, ми також обговорили податкове навантаження і обговорили ризики під час інвестування, пов'язані з перебуванням близько до окупованих територій, оскільки клієнт військовий. Клієнти отримали повну підтримку під час планування, відкриття рахунків, переказів коштів, інвестування і подальших кроків. У свої 55 років вони мають резервний фонд і чітке розуміння, як завдяки інвестиціям отримувати пенсію в розмірі 6 тисяч доларів пасивного доходу. І найголовніше, почали реалізовувати план, тому що жоден вік не є перепоною. Найважливіший час – це не колись, коли ви були молодшими І не колись потім, у майбутньому, де, можливо, буде більше життєвого досвіду чи будуть кращі часи. Ні. Найкращий час почати щось робити – це конкретно зараз, коли у вас є в цьому потреба. Дайте собі можливість створити кращу пенсію. Не відкладайте на потім, адже можливості в цьому є.